Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити пельмені і поділюся з вами своїм рецептом тіста на пельмені. І покажу вам, як я буду їх ліпити. Я взяла тут борошно, кілограм борошна я взяла. Олія мені потрібна і сіль. І ще потрібно мені окріп. Покажу вам, що я взяла тут 500 мл от окропу. От тепер візьму соли. Так. Таку ложку чуть-чуть з вершком. Бачите, столову ложку для кілограма борошна я дала соли. Перемішаю отак. Люблю таку трошечки там лунку. І тут сюди додам 1 столову ложку олії, другу столову ложку олії. Ви можете робити по цьому рецепту, якщо забажаєте, наполовину, на 500 грам борошна. Теж добре вийде так. А тепер буду додавати ось сюди до олії, додам кріп оцей. Так буду ложку замішувати. Я так зразу даю достатньо. От бачите, залишила тут трошечки. Отак ложкою спочатку. Можна ще додати. Все-таки трошки залишила. Бачите, там є. Ну так, а тепер можна попробувати рукою. Так, воно гаряченьке ще, але отак легесенько можна вже його рукою перемішувати. Тільки воно ще таке рихле, всяке. От. І дуже гаряченьке ще, це добре. Беру мішочок салафановий, так як і ми робимо це, ставлю його сюди. І отак десь буде стояти тісто у мішечку салафановому півгодини. І за півгодини я його десь разів три ще перемісю. Можливо, я і покажу. А поки тісто буде відстоюватися, я буду робити фарш для пельменів. Буду робити фарш, я вже почала для пельменів. І покажу вам, яке я м'ясо взяла. Таке трошечки з жирком, щоб було. Для пельменів такий фарш і повинен бути, таке м'ясо з жирком трошечки. І ще потрібно мені буде 2 цибулі. І буду робити фарш. І м'ясо вже фарш готовий. Зараз відміряю на кілограм борошна, того, що я замісила, 900 грам фаршу. Оцього. Фарш перемолола, а тепер швиденько перемісю тісто. Це перший раз я його після замісу перемішую. Отак, воно таке стало вже м'ягеньке трошки проти того, щоб воно було, бачите, і гарнесенько міситься вже. Отак. Хвилин 5 отак помісю. І знову у мішечок. І хай стоїть. І потім ще разів 2 так перемісю. Стане гладесенький, таке приятне буде. А зараз буду замішувати фарш для пельменів. Мені потрібно вода холодна для фаршу, сіль, перець чорний мелений і цибуля мелена. Отак і буду зараз це все змішувати. Додаю сюди цибулю. Так. Перець.
На 900 грам я дам десь так маленьку чайну ложечку перцю дала. Я люблю його, щоб воно було трошки таке, трошки перчененьке. І от додам зараз поки пів столової ложки, ну, трошки менше, соли. Поки що. І отут набрала я 150 мл холодної води. І трошки додам. Отак. Дала майже половина. А зараз буду бачити, скільки ще треба додати, тому що побачу, як цибуля його зробить, цей фарш яким. Якщо треба буде, ще додам. Гарненько перемішаю, попробую зараз на сіль, на перець. Буду третій раз перемішувати тісто. Це вже останній раз. Дивіться, яке гарнесеньке вже зробилося воно. Так, ще раз перемісю його. Ну от і все. Ставлю знову в мішечок і ставлю, хай постоїть ще 5-7 хвилин. Тому що якщо поставити його, воно отак постоїть після замішування ще 5-7 хвилин, воно потім, коли розтачується, не завертається, як ми кажемо, не закочується. Ну, зараз знову стане таке м'ягесеньке, трошечки розійдеться і гарно буде розтачуватися. Тісто відстоялося після того останнього разу, як я його перемісила, десь 7 хвилин. І буду вже розтачувати. Беру такий невеличкий кусочок. Ось таке воно гарнесеньке, таке все однорідне зробилося. Ну, це буду розтачувати зараз. Підсипаю борошном. Ну, от і все. Таке воно тонесеньке. Зараз буду нарізати. У мене така формочка від молока, від дитячої бутилочки. Вона має 4,5 ширини, отак. Це у мене така формочка. Ви своєю формочкою, яку маєте, яку любите, щоб нарізано було чи великі, чи малесенькі такі. Отак буду зараз нарізати їх. Вона гарно нарізає. Отак нарізала. І тепер знімаю. Так, це поставлю туди в мішечок, потім перемісю. Буду ставити фарш. Фарш постояв трошки в холодильнику, промаринувався. Ну, так, буду ставити так, щоб гарненько можна було заліпити. Я спочатку розкладаю фарш, а потім вже заліплюю.
Фарш розігнала, зараз буду ліпити. Буду ліпити їх отак. Можна отак, а можна таким способом. Бачите, вони гарно тягнеться тісто. Отак, отак і отак. Таким швиденьким. От. Так. Отак двома пальцями. І швиденько виходить. Я зробила їх. Всі, що розтачала, зараз поставила воду, вода закипить, я зварю, покажу вам, як вони варяться, які получаються. А остальні буду продовжувати робити, тому що в мене багато сьогодні, я, як бачите, замісила. Я буду їх трошки заморожувати. Я вже біля плити, покажу вам, вода закипіла. Зараз візьму соли, посолю. Ну, десь так, можна сказати, трохи менше як пів столової ложки, але можна маленьку чайну ложечку сказати. Ну, ви дивіться вже, яка кількість води там. І буду їх зараз сюди викидати. Помішаю. Бачу, що води трошки забагато, зараз відберу води. Їх замало для цієї води. Кипіли, гарненько піднялися. Я їх помішувала, поки вони піднялися. І отак буду зараз кипіти, поки трошечки не надуються. Я зараз покажу. Ще гарно варяться. Вже почали надуватися. Бачите, які вони вже стають такі надуті. Ще трішки. От і все. Дивіться, як гарненько надулися, такі стали вони. Значить, вже от м'ясо, там фарш всередині варений. Можна їх і забирати. Я розтопила трошки масло. Розтопленим маслом краще так поливати, тому що поки те, що кусочками розтопиться, а це вже швиденько і помастить. О, бачите, отакі сьогодні пельмені я зготувала вами. Ну, хто бажає, можна трошечки кропом притрусити. Ми любимо, коли є зелений такий свіжий кріп. Такі. Бачите, це дуже смачнесенько, як бачите, гарнесенькі, не розварилися. Сьогодні вам покажу отут біля плитки зразу, тому що стіл зайнятий, як я казала, що я буду далі продовжувати робити їх. Ну, отакі, бачите, всі гарненькі, цілесенькі, не розварилися ні один. Вони дуже гарно варяться на такому тісті і гарно заморожуються. І дуже смачненькі виходять. Так що, дівчатка, хлопчики, Усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі пельменьки по такому рецепту тіста і фаршу. Приготуйте, це є смачно, а пельмені це є завжди смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, а особливо здоров'я і поскоріше нам мирного неба, і Божої витримки нам усім. І тоді до зустрічі!